Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року безбожна влада, що взяла в руки управління над частиною, а потім і в цілому над всією нашою батьківщиною, за допомогою кровавого терору здобувала собі авторитет. Так, під каток комуністичної машини попали віруючі православної церкви. Адже у цьому неймовірно великому переліку святих, які постраждали за свою віру, за свою причетність до Христової Церкви, є як духовенство, монахи, так і прості віруючі люди. Сьогодні на календарі двадцять перше століття, на території України йде війна, і, можливо, комусь було б незручно про це говорити, та ми не можемо мовчати і повинні речі називати своїми іменами. Близько двох тисяч святих людей, що в період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого і майже до шістдесятих років постраждали від репресій різних комуністичних діячів. Ми не будемо детально розбирати, хто ці діячі, особливо хто вони були за національністю, хоч їх часто і асоціюють з росіянами, та повірте, що насправді це зовсім не так. Виконавцями всіх злочинів, звісно, були рядові працівники ен ка ве ес, та головні ідейні лідери знаходилися в Кремлі, а їх національна приналежність, повірте, зовсім далека від слов'янської. Та сьогодні, сьогодні не про це. Сьогодні про тих людей, які постраждали від цих безбожників. Сьогодні про тих, хто не зрадив у нелегкий час віру прадідів, хто залишився православним до останнього подиху, про тих, хто служив насамперед Христу і виконував Його заповіти. Одним із перших таких сповідників Христових став митрополит Київський Володимир Богоявленський. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року п'ятеро озброєних солдатів прийшли до Києво-Печерської лаври, звідки вивели його через Всіхсвятські ворота і жорстоко вбили між валів старої Печерської фортеці, неподалік від Лаврської вулиці. Ніхто не допоміг, ніхто не вступився. Його холоднокровно вбивали. Архієпископ Чернігівський і Ніжинський Василь спочатку двічі був заарештований революційною владою Чернігівської губернії. Потім, коли в липні його було призначено головою комісії по розслідуванню обставин вбивства архієпископа Андроніка, двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час поїздки потяг було зупинено. Червоноармійці вивели членів комісії і розстріляли.
В червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Полтавська земля освятилася кров'ю новомучеників. В ніч з одинадцятого на дванадцяте липня Полтавський Хрестовоздвиженський монастир став жертвою більшовицького терору. Частину монахів було заарештовано, а одним із перших, хто постраждав від рук безбожників, став економ обителі ієромонах Ніл. Очевидці згадують, як над похилого віку чоловіком знущалися, а через декілька днів, сімнадцятого липня, в лісі біля села Розсошенці розстріляли. Всього за період правління комуністичного режиму на території бувшого ес ер ес ер за свої релігійні переконання та причетність до православної церкви в різні роки двадцятого століття постраждало та в результаті прославлено в сонмі святих тисячу сімсот вісімдесят чотири людини. Ми припускаємо, що ця цифра повинна бути значно більшою, адже, ймовірно, є випадки, де було приховано злочини червоної влади. Вже традиційно, на початку лютого місяця Православна Церква вшановує пам'ять святих новомучеників і сповідників двадцятого століття. Церква молиться і взиває, щоб подвиг цих святих не був даремним, щоб віруючі православної церкви пам'ятали і брали за приклад їхнє сповідування віри. І сьогодні, коли нова влада гонить Українську православну церкву, коли силою відбирають храми, відкриваються кримінальні справи на духовенство, коли переслідуються звичайні прості люди лише за те, що позиціонують себе з канонічною церквою, ми молимо милосердного Бога. Дай нам, Боже, сили і терпіння перенести гоніння двадцять першого століття.